Ми часто вважаємо, що свобода – це можливість робити все, що забажаємо. Проте гріхи та пороки, яким ми піддаємося, можуть стати нашими кайданами, позбавляючи нас істинної свободи. Як сказано в приповістях Соломонових, розділ п'ятий, вірш двадцять другий, нечестивого ловлять його власні беззаконня, він зав'язаний путами свого гріха. Наші гріхи можуть зв'язати нас, але щире покаяння відкриває шлях до свободи. Тільки Бог розриває кайдани та дарує нове життя, сповнене миру і радості. Справжнє звільнення приходить через віру та довіру Йому. Дізнайтеся, як звільнитися від пут гріха та знайти справжню свободу в Бозі. Підписуйтесь на Святі Протиріччя і починайте свій день з натхненних істин, які звільнять вас швидше, ніж ваша ранкова рутина.